Раніше я думала, що сорок – це пенсія. Але за місяць мені вже сорок п'ять, і тепер я точно знаю, в сорок життя тільки починається. Якщо озирнутися назад, то можна побачити, що більшу частину свого життя я провела в якійсь боротьбі, в бунті, в супротиві, в пошуках, в пошуках відповіді на питання, хто я, про що я, звідки, для чого, яке моє призначення. І тільки ближче до сорока я перестала боротися, перестала боротися з собою, з життям. Я перестала шукати себе і знайшла себе. Я почала займатися тією справою, яку дійсно люблю, здобула свободу і живу тим життям, якого прагнула. І за останні п'ять років я прожила такої насиченості і яскравості життя, яке не проживала попередні двадцять. А найголовніше, я на кінець полюбила себе, я прийняла своє тіло, і я дозволила собі бути собою, різною. Я перестала вважати, хто і що про мене подумає, хто і що про мене скаже. Мені абсолютно все одно. І я більше нікому нічого не доказую. Я стала для себе авторитетом, і мені цього достатньо. Я вважаю, що вік в паспорті – це тільки цифра, бо важливо, що в голові, що в очах, що в серці, що в енергооб'ємі, який є досвід, які здобутки, які цінності, чим наповнена моя ємність і чи маю я чим поділитися з людьми. Так, сорок п'ять – це певний рубіж, але сорок п'ять може стати і хорошим стартом. А ти що думаєш?